Є такі центральні вулиці, де можуть навіть автомобілі проїжджати, і потім усюди сформовані тераси. Ось, наприклад, ми підіймаємось на терасу чотири, терасу на три. Бачите, тут заготовлені ячейки порожні. Ось так виглядають поховання на терасах. Це ми зверху знаходимось. Ось усюди поховання. Там нижні ряди. Усюди, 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 біля Київського. Ось будівля Київського крематорію. А усюди тераси з вулицями, де поховані урночки з прахом.